На чому в крипті можна заробити першу тисячу доларів? Насправді я хуй знає, я в крипті п'ять місяців і нікого не збираюся вчити, нікого ні до чого не призиваю. Я просто у себе в каналі показую інформацію абсолютного новачка, абсолютно з нуля. І, можливо, саме хтось бажає зайти в крипту, але не знає, з чого почати, і саме мій матеріал буде йому корисний. Наразі на своєму балансі я маю двісті п'ятдесят доларів, і саме в каналі я показав, на чому можна заробити. Це промки сейли, Binance Alpha, Binance Vote. Обрав для себе такий напрямок в крипті, як ретродропи, саме такий напрямок, який не є швидким способом заробітку, тому що ми відпрацьовуємо певний проект, який ми обрали для себе, і часу на нього може піти від шести місяців, а то й навіть до року, в залежності від того, коли проект, який ми відпрацьовуємо, заліститься. У себе в каналі прописую гайди по проектам Arkham, Abstract, Testnet Pharos Network, проекти абсолютно без вкладень, окрім Абстракту. Абстракт, я буліш по абстракту, розказував чому, і я туди вже закинув близько п'ятсот доларів, дуже велику кількість часу приділяю даному проекту, проявляю активність, і чим більше ми проявляємо активність, тим потенційно ми можемо в подальшому розраховувати на дроп.